Зараз багато говорять про відключення електроенергії чи про дорогу валюту або погану погоду, але насправді це ніщо в порівнянні з тим, в яких умовах на сході України наші хлопці, герої, боронять нашу державу. І ще більше це ніщо в порівнянні з тим, що зараз відчувають їхні матері, які чекають своїх синів. Знаєте, 10 років тому, у 2004 році, під час репресій режиму Кучми Януковича, коли я 10 днів провів за ґратами, більше всього переживала моя мама. І я можу уявити, наскільки великий біль, набагато більший, переживають зараз матері хлопців, які на війні, матері героїв, частина з яких не повернулася вже додому. Тому, звичайно, 20 грудня у 17:30 ми повинні всі вийти на Красну площу Чернігова, запалити свічки пам'яті, підтримати наших героїв, їхніх близьких матерів і показати, що це наша спільна біда, біда всієї Чернігівської громади.